Вітаю, брати і сестри. Я вам задам зараз три запитання, і ви повинні проаналізувати своє життя, себе проаналізувати і відповісти собі. Можливо, у вас не одразу це вийде, можливо, вам треба буде ще подумати, походити з цими думками, але є три запитання, вони схожі між собою, але показують різні підходи до нашого хождіння з Богом. Питання перше. Чи ходите ви за Христом? Я знаю, що ви всі подумали, так, я ходжу за Христом. Наступне питання. Чи ходите ви із Христом? Точно так само. Ми ходимо за Христом, але одночасно ми ходимо і за Христом, і з Ним. Наступне питання. Чи є ви другом Божим? Угу. Ну, знову ж таки, більшість знову таки сказали, та звісно, я не тільки ходжу за Христом, не тільки ходжу із Христом, я ще й Христові друг. І це дуже хороші <laughs> думки, щоб собі думати. Щоб бути з кимось справжніми друзями, треба не тільки, щоб я з кимось дружив, да? А щоб і зі мною дружили. Ну, просто в мене була колись ситуація така. В одної людини запитали, хто твій найкращий друг? І інша людина сказала, Влад Нестеренко, мій найкращий друг. Хоча я про ту людину так не міг сказати. Ну, я з тою людиною майже ніколи не спілкувався, майже, ну так, було у нас пару цікавих розмов, наче непогано провели разом час, але не було у нас спілкування як такого взагалі. І ця людина думає, що ми найкращі друзі, хоча я про це дізнався тільки від нього. І це, звісно, така ситуація, я думаю, у вас схоже щось бувало, що там вас вважають хорошим другом, а ви навіть цього не знаєте. Так от, чи не відбувається в нашому житті так само з Христом? Чи немає такого, що ми кажемо, що найкращий друг Христовий – це я? А як до того, що спитати Христа, хто його найкращий друг, то він подумає про когось іншого. Це, звісно, не применшує людину в її хождінні за Христом, не применшує її в хождінні з Христом. Але треба розуміти, що не кожен, хто ходить за Христом, є йому другом. Правда? Я зараз прочитаю місця із Євангелій, де Христос зустрічається із своїми учнями. Вони ще не апостоли, вони учні Христа. Ну, а на момент того, як він їх кличе, вони ще навіть не учні. Ще на початку Євангелія від Івана читаємо, що знайшов Христос Пилипа, знайшов, і каже йому: «Іди за мною». Потім в Матвія читаємо, що іншому учню Христос каже: «Іди за мною і зостав мертвим ховати мерців своїх». Потім уже Пізніше, вже в кінці Євангелія, ми читаємо, як Христос говорить до Петра. Що тобі до Івана? Не думай про Івана. Ти йди за мною. Як бачимо, ми ще можемо зрозуміти, так? Що на початку свого служіння, то, звісно, учні ходили за Христом, бо вони... Це все, що вони могли робити. Вони могли йти за Христом, бо вони все, що могли бачити, це, як, наприклад, Мойсей бачив тільки спину Божу, а вони могли бачити поки що на своєму рівні тільки спину Христову і йти за нею. Так само, як Христос тоді сказав, що мої вівці знають мій голос. Все, що треба знати вівці, це голос погонича. Їй не треба знати, хто це він там, для чого він їх випасає особливо, тому що вівці цього геть не хочуть знати. Їм краще цього не знати. А так само і учні. Вони, можливо, багато чого не зрозуміли. Вони не знали, яке саме буде Царство Христове. Вони думали, вони взагалі думали, що Царство Христове політичне, але вони помилялись, бо Царство Христове, воно Царство небесне, духовне. І учні йшли за Христом, у них були якісь свої мотиви. Тому що навіть Юда, він чи ходив Юда за Христом? Юда ходив за Христом. Точно так само, як і ми можемо сказати, що ми йдемо за Христом. Але якщо ви відповіли, що я ходжу за Христом, але я не ходжу з Христом і не ходжу з Богом, то ви дуже схожі на Юду. Ви ходите за Христом, але не хочете підійти до Нього ближче. Так само, цілий народ, велика маса людей, великі скупчення людей завжди збирались біля Христа на початку Його служіння. В усіх Євангеліях читаємо, що коли Христос приходить, за ним ходить багато людей, народ цілий ходить. Але як тільки треба вже перейти на чиюсь сторону, як тільки треба прийняти те, що каже Христос, як тільки треба війти в якісь глибші стосунки з Христом, коли Він каже, що хто не буде їсти мою плоть і пити мою кров, той, по суті, не буде ходити зі мною, і я не буду з ним. То це тоді і відійшли ті люди, хто просто за ним ходили. Чого вони ходили за Христом? У кожного, у всіх були свої мотиви. Це, я б назвав цю стадію така, що Христос нам ще не друг, але знайомий. У нас є друзі, а є знайомі. І в чому різниця? В чому різниця основна між другом і знайомим? Як ми знаємо, щоб стати хтось другом нам, то йому треба бути нам знайомим. Ми зразу знайомимось, потім починаємо дружити. І от різниця між другом і знайомим в цьому, що коли ми з якоюсь знайомою нам людиною починаємо більше спілкуватися, починаємо більше розкривати себе цій людині, і ця людина розкривається нам, тоді починається якась уже дружба.
Звісно, біблійний приклад дружби – це Давид і Йонатан. Що вони були ж не просто знайомими, вони були дуже добрими друзями. Вони були друзями, які були готові, це було навіть інше відношення, як, наприклад, там в Давида і його братів, хоча вони йому рідні, скоріш всього, можливо, рідні, можливо, не рідні, ми не читаємо це в Біблії. Брати? Його брати. Але з ним у нього не було таких стосунків, як були з Йонатаном. І хто йому рідніший? Виходить, що Йонатан. Так само і в нашому житті, коли ми просто йдемо за Христом, у нас може бути своя мотивація, у нас може бути своя якась думка про все, яка взагалі не сходиться з думкою Бога. Але коли ми вже ходимо з Богом, то у нас набагато більше спільного з Богом, набагато більше спільного з Христом. Коли ми говоримо ходити з Господом, які люди одразу нам приходять на думку? От ходити з Господом. Це Ной, який написано, що він був праведний і ходив з Господом. Це Єнох, який ходив з Господом, і Бог його забрав. Ну і потім уже ми, якщо Ной, то ми можемо туди ж, так як Ной це такий самий герой віри, як, наприклад, і Даниїл. Ми Даниїла бачимо, що він ходив з Господом справді. Але є один чоловік в Біблії, який навіть не те, що був знайомий з Богом, не те, що ходив з Богом, він ще, ще краще знав Бога, він був другом Божим. Хто названий в Біблії другом Божим по імені? Авраам. Це дуже відомий його титул. Я думаю, що для Авраама його ім'я нове Авраам, як батько багатьох народів, воно було настільки ж важливе, як і ім'я Друг Божий. І в чому проявляється дружба Бога з людиною? Ми розуміємо, в чому проявляється дружба людини, якби, до Бога. Так, що ми розказуємо все Богу, хоча багато християн цього роблять менше, чим треба. Розказуємо все своє життя Богу, постійно молимось, постійно читаємо Його Слово, тому що це і є дружба, це постійне спілкування. Якщо ви з якимсь другом перестанете декілька років спілкуватись, він перетвориться знову в знайомого. І, звісно, якщо ви знов почнете спілкуватись, то це вже знов друг ваш. Але якщо <laughs> не продовжити спілкування, то він буде знайомий, а потім ви його можете і забути, і він стане вам незнайомцем. А якщо ще щось станеться, він може ворогом стати. Так само в нашому духовному житті, коли ми не спілкуємось з Богом, коли ми не молимось, або молимось тільки коли щось хочемо від Бога. Тому що є такі знайомі, наприклад, як, наприклад, колеги. Ми можемо нічого не знати, можна ходити 10 років з людиною на одну роботу, стоять там на сусідніх станках, наприклад, і спілкування ж є, там, подай деталь, там, на це, спілкування є. Але чи можна сказати, що вони друзі?
Ні, друзями вони стануть тільки, якщо вони там після роботи кудись там будуть виходити, після роботи будуть чимось займатися і спілкуватись. Спілкування – це основа дружби. Так само ж є і дружба з Богом. Авраам не просто вірив в Бога, не просто довіряв Богу, він з ним постійно спілкувався. І все, що було в думках Авраама, він казав прямо Богу. А що сказав Бог про Авраама? В Бутті, 18 розділі, 17 віршем, це такий центральний вірш наших думок сьогодні. Ми читаємо слова Господа. А Господь сказав: чи я від Авраама втаю, що я маю зробити? Дивіться, наприклад, чи знав Юда якісь там таємниці Небесного Царства? Мабуть, не знав, бо якби він знав, то, мабуть би він не зробив те, що зробив. Якби він зрозумів, як працює Боже Царство. Ну, Юда виявився зрадником. Другом він Христовим не був. Христос його називав другом. Тобто, ну, він всіх учнів називав друзями. Ну, але чи була, ну, зі сторони Христа, звісно, до людей є дружба. Він учням своїм розказав усе, що можна розказати. І в якого, ну, в Івана, Петра і Якова була геть особлива дружба з ним. Тому що вони самі ще цього хотіли, вони просились до нього по праву руку його будь. Вони просились. І Петро дуже просився будь з Богом. Ми бачимо, що у них було від них бажання йшло. І Христос на це відповідав. А, наприклад, в Юди не було бажання там, і що там, ну, не було ж такого, що ідуть на гору преображення, Ісус бере Якова, Івана і Петра, а Юда: можна я, можна я? Я теж хочу. Він собі, ну, як ми розуміємо, сидить, там, рахує гроші. У нього свої інтереси і свої цінності, і свої цілі. І ми бачимо, що зі сторони Юди до Христа дружби не було. Він його бачив як когось, за ким можна йти. Він же ж йшов за ним і підбирав за ним, скажімо так, крихти його слави. Оце і є ходити за Христом. Але ходити за Христом – це не все, що нас може задовольнити. Нам треба набагато більше, як християнам. Бо ми не можемо просто так жити і радіти тому, що ми знаємо, хто такий Бог. Що ми знаємо, що Бог є. Це дуже, ну, дуже, дуже таке пласке уявлення про наше життя. Бо а що ви ще будете робити в своєму житті, як не поглиблювати відносини з Богом? Будете, як Юда, рахувати гроші? Ну, може й будете, але ж тоді на дружбу з Христом не розраховуйте. Так от. Якщо ви... Ну, наступне питання. Чи часто ви молитесь у Бога, чи часто ви молитесь і просите у Бога: Боже, скажи мені твою волю по цьому питанню?
Чи молитесь ви і просите: Боже, відкрий мені, от як мені поступити в цій ситуації? Ми звикли казати, що це правильно. І це правильно, якщо ми не знаємо, що робити в ситуації, ми просимо у Бога. Але якщо ми просимо, значить ми не знаємо. Значить, що це значить, якщо ми просто питаємо в Бога, яка його воля? Значить, ми не дослідили його волю через Слово. І нам тепер треба божественне откровення, щоб нам Бог нагадав місця з Біблії. Ну, виходить така сама просто знайомство з Богом. Виходить, що ми просто в нього щось просимо, і коли він там щось попросить, може йому щось зробимо. Або скажемо, що, як ми знайомим іноді кажемо. Бо друзям ми не відмовляємо ні в чому. Так само, якщо Бог наш друг, ми йому ні в чому не відмовляємо. Коли ми з Богом в таких відносинах, що Він нам нічого, що нам не треба нічого в нього питати, так би мовити, то це є ідеальна дружба. Як казали ще грецькі філософи, які ще жили до народження Христа, ну, вони, звісно, багато чого неправильного казали, але є одна фраза така, яку теж образно треба розуміти, що що таке друг? Що таке дружба? Це одна душа у двох тілах. Ми розуміємо, що це дві різні душі, але цей зв'язок між ними – це є щось особливе, якась особлива форма спілкування. І ви всі розумієте цю форму спілкування в своєму житті. Чи не хотіли б ви сказати, ну, що Бог сказав про вас, що Господь сказав, там, чи я від тебе утаю, що я маю зробити? Бо Богу ж не треба було пояснювати Аврааму, що от там є місто Содом, от там всі грішні, і я там хочу знищити всіх людей, того що там дуже мало праведних людей. Він не повинен був це пояснювати Аврааму, але у них була наскільки велика дружба, наскільки Господь любив Авраама, а Авраам Господа, що Господь хотів сам розказати Аврааму, що він планує. Саме так. І в нашому житті, якщо ми хочемо бути з Богом дуже в близьких відносинах, Господь від нас нічого не втаїть. Але зразу після цих місць ми читаємо продовження, яке ще краще показує нам наше положення. Бо ми звикли бачити Авраама як такого ідеального друга Божого. От якщо б стати як Авраам, або хоча б там хоч йому сандалі з ніг зняти, оце все, що ми можемо надіятись. Хоча навіть у Авраама були свої проблеми. Одразу після цих місць Господь каже Аврааму: Авраам, Содом буде знищений, бо там майже немає праведних людей. І Авраам починає що робити?
Починає казати Богові. Ну він і каже, я не знаю, чи це твоя воля, тому що може там є якісь інші умови, може ти мені щось не доказав. Ну, і Авраам якби допомагає Господу трохи по-своєму. Але, ну, Господь йому пояснює раз, другий, пояснює, пояснює, що, ну, і Аврааму аж тільки на якийсь там раз вийшло зрозуміти, що таки воля Господня така. Але він не міг це зразу прийняти. Але ж вони друзі, як так може бути? Навіть у друзів бувають непорозуміння. Навіть у близьких друзів в деяких питаннях можуть бути якісь, ну, проблеми в спілкуванні. Тому що неможливо мати, як казали греки, одну душу у двох тілах. Ото було б непогано. Тільки воно не так. Є дві різні душі, і вони між собою спілкуються. І, звісно, щось там хтось не доказав, щось по-іншому хтось думає. Але з часом всі ці гострі кути, вони згладжуються, і дружба починає розцвітати. Вона геть по-іншому починає виглядати і геть по-іншому працювати. Знаємо, да, таку навіть українську приказку, що як там, старий друг краще нових двох. Оце воно от приблизно в цьому ключі так і є. Чим довше ми спілкуємось з Господом, чим важливішим для нас є спілкування з Господом, тим більше у нас цієї дружби. Як нам стати кращими друзями Богу, або взагалі хоча б друзями, хоч якимись Богу? Все дуже просто. Треба спілкуватися з Господом. А що таке спілкуватися з Господом? По-перше, слухати Господа. По-друге, говорити до Господа. Спілкування – це дорога з двостороннім рухом. Ми слухаємо Господа, читаємо Його Слово. А Господь слухає нас, коли ми молимось. Ви можете сказати, а для чого молитись, якщо Бог і так все знає, що я попрошу? Так, а так само через те і треба молитись. Бо якщо ваше молитовне життя – це просто просити у Бога постійно щось і отримувати, то можете й не молитись. Але якщо ви хочете стати другом Божим, то подивіться на своїх земних друзів, як ви з ними спілкуєтесь і скільки ви з ними спілкуєтесь. І подивіться, скільки ви спілкуєтесь з Богом. І ви зрозумієте, чому ви ще не досконалий друг Божий. Тому продовжуйте молитися, продовжуйте читати Слово Боже для того, щоб досконало пізнати самого Бога і стати найкращим другом Божим. Слава Богу, помолимось. Амінь.